а потім знаки питання. Які тут повинні бути числа? Шукаємо закономірність. Було 3, стало 6. Було 6, стало 9. Було 9, стало 12. На кожен раз додаємо 3. 3 плюс 3 – 6. 6 плюс 3 – 9. Дев'ять плюс три дванадцять. Далі які числа? Давайте давайте самі. Дванадцять. Далі які числа? Додаємо три, додаємо три, додаємо три. Ваша відповідь. П'ятнадцять. Да, Юля, вісімнадцять, двадцять один. Легко, правда? Скажіть, будь ласка, у чотири рочки дитина може таке розв'язати? чи я просто ну щось не те кажу? Можна дитина у чотири рочки таке розв'язати?